Всім привіт! Вас вітає студентське самоврядування ДонНАБА. І сьогодні ми розповімо вам про насичене та цікаве життя студентів в академії, яке є дуже різноманітним. На першому місці у нас, звісно, навчання та наукова діяльність. Постійна участь у міжнародних та всеукраїнських науково-практичних конференціях, тренінгах, семінарах дуже підвищують рейтинг та допомагають нам отримати додаткові бали, що впливають на стипендію. До речі, серед нас є студенти, які отримують не тільки академічні стипендії, а й іменні. Минулому році делегація викладачів та студентів ДонНАБА відвідала один із провідних вишів Польщі – Ряшівську політехніку, де ми ознайомились з діяльністю універа, роботою кафедр і студентського самоврядування. Під час викладання наші викладачі запрошують роботодавців, які читають для нас лекції та проводять практичні заняття, діляться своїм досвідом. Після кожного курсу навчання ми проходимо практику. Кожен з нас може обрати найцікавіше місце в будь-якому місці України або за кордоном. 2 роки поспіль студенти архітектурного факультету були переможцями всеукраїнського освітнього конкурсу «Архітектор» та відвідали італійський Мілан і Дубай Об'єднаних Арабських Еміратів. Також ми не забуваємо і про відпочинок. У нас вже є свої традиції. Проводимо архфести, кольорові тижні, відзначаємо Хеллоуін, беремо участь у спортивних змаганнях, займаємось волонтерством та просто відпочиваємо разом. Свого часу ми вирішили стати успішними та перспективними, тому і обрали ДонНАБА. Долучайся до нашої дружньої родини. Відбудовувати країну саме нам.